Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Маркетинг по типу. Проектор. Проектори – природжені менеджери та лідери. Вони є сучасним і директивним направляючим стилем керівництва, на відміну від диктаторського стилю маніфесторів у минулому. Проектори обдаровані гострим інтелектом і чутливістю, що підвищує їхню здатність вловлювати тонкощі людей та навколишнього середовища. Вони мають внутрішній драйв і вбудовану формулу успіху. Успіх приходить до них, коли вони розвивають свою пристрасть та вроджені таланти. Проблема для проекторів полягає в тому, що вони запрограмовані на те, щоб фокусуватися та реагувати на інших, переважно після того, як хтось попросить їх про щось або запросить. Іноді вони стикаються з дилемою очікування, поки інші розпізнають їхні дари та таланти, навіть якщо вони чітко знають, яке рішення є найкращим. Ініціюючи, вони зустрічають опір замість допомоги. Їхній запас енергії обмежений, тому успіх до них приходить завдяки їх фокусованості на інших, а не через режим робочої конячки. Часта помилка проектора – перепрацьовувати, перепрацьовувати та перепрацьовувати. Навіть при найчистіших намірах їх залученість у справи інших може призвести до частих нападів виснаження. Як проекторам просувати свій бізнес чи кар'єру? Проектори мають такі переваги та вплив. Перше. Будучи природженими координаторами та співробітниками, проектори мають гостре відчуття на людей. Вони використовують свою проникливість, щоб оцінити навички інших людей. Запитайте себе, чи цінують мій внесок у моєму колі? Помічайте, коли інші опираються вашій присутності або вашим пропозиціям. Ви досягнете кращих результатів, якщо визнаєте, що не можете вписатися у будь-яку групу, тільки в тій, де вас визнають. Друге. В якості менеджера чи директора проектори виграють від своєї гарної освіти і продовжують розвивати свої навички коучингу і лідерства, що дозволяє їм підвищувати свою здатність впливати на інших і розширювати охоплення своєї спільноти, своєї аудиторії. Третє. Коли проектор знаходиться на своєму робочому місці, важливо, щоб оточення не було надто переповненим, людним. Проектору потрібні перерви протягом дня, щоб побути одному і подалі від інших людей.
Четверте. Якщо проектор працює консультантом, лікар, нотаріус, психолог та надає якісь послуги, він може контролювати свій графік, регулюючи перерви та кількість клієнтів, яких він приймає за один день. П'яте. В ідеалі проекторів потрібно запрошувати до всього, наприклад, відкрити сторінку у Facebook, створити веб-сторінку або написати статтю, але маркетингове середовище ще не дійшло до розуміння особливостей кожного типу. Однак, якщо проектор є досвідченим письменником або займається іншою маркетинговою діяльністю, він може зв'язатися першим і повідомити людей про свої послуги. На закінчення хотілося би відзначити, що успішні проектори добре знаються на своєму бодіграфі і в бодіграфах своєї сім'ї та команди. Вони знають свій набір навичок, які компанії чи люди підходять для їхніх послуг, і вони спостерігають ті можливості, які можуть з'явитися у майбутньому. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.